Друзі, всім привіт! Це Дімон Днестр. Тільки що приїхали з рибалки. Були на Дністрі в Маяках на 43-му кілометрі, база «Русалка», місто Бочка. Було нас троє. Я, синочок та жінка. Зловили 45 лящів. Ну, це великі тараньки, щоб ви понімали. А це все остальне лящик. Ондо маленька рибка, там густіра, таранька, така середня маленька, середня велика, ну така середня. Вот. І дві з'їли ще, ну, уху робили. От такі справи, хлопці та дівчата. Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я. Ще побачимось та почуємось.